Усім привіт! Мене звати Оля і ви в мене на каналі про одяг Second Hand. Сьогодні у нас четвертий день завозу, ціна за кілограм двісті тридцять п'ять гривень. І на люксі ціна приблизно шістсот гривень. Ось цей перший светр, він з люкса. Вказано, що він на сто відсотків з кашеміру, такого він м'ятного кольору з вкрапленнями такого більш насиченого блакитного кольору. Ось така бірочка, де і вказано, що склад тканини сто відсотків кашемір. Надзвичайно м'який, приємний на дотик, це у нас сороковий розмір і, я б сказала, ідеально він мені підійшов. Гарненький светр, такого освіжаючого він відтінку, якраз на весну просто супер. Останнім часом от закінчилась зима і мені щастить саме на кашемір, і за сьогодні це не єдина річ з кашеміру, яку я знайшла. І що найбільше дивує, це ж не перший день день завозу, а четвертий, і його ніхто не забрав собі, а светр просто в ідеально новому стані, без жодного дефекту. Далі будуть знахідки з вагового секонд-хенду, і тут я знайшла теж ось такий от светр, дуже м'якенький, приємний, пухнатенький. Він у нас такого темно-синього кольору, розмір L, і має такі от акценти блакитного кольору, такий декор зверху і внизу. І гляньте, який тут шикарний склад тканини: сорок відсотків кашемір, п'ятнадцять відсотків вовна, п'ятнадцять відсотків шовк, трішечки поліаміду і віскоза. Написано, що він у нас виготовлений в Італії. Явних дефектів на ньому не було, навіть таких от великих ковтунців також я не помітила. Щоправда, він мені зовсім не підійшов по розміру, хоча вказаний був розмір L. Буває таке, що светри неправильно виперуть, занадто гарячій воді, і він потім зменшується в розмірі. Але при тому тканина стає такою збитою і твердою, а ось тут, навпаки, тканина дуже м'яка, пухнаста, якось дивно, що от розмір не відповідає дійсності. Сьогодні в огляді, окрім одягу, звісно ж, будуть і сумки, і взуття, тому додивіться відео до кінця. Далі хочу вам показати ось такий смугастий светр від Mark енд Spencer, і вказано, що він вовняний. Красиве поєднання світло-сірого з темно-синім, має светр такі от незначні ковтунці, тобто він не є в ідеальному стані, а все-таки потребує, аби його привели до порядку. Вказаний розмір сорок другий, і за своїм складом він на вісімдесят відсотків з вовни, двадцять відсотків тут поліаміду. Окрім того, светр має ось такий от акцент на рукавах, рожевого, такого світлого рожевого кольору манжети, і ось так виглядає він, власне, в примірці. Дуже люблю смугасті светра, в мене їх, напевно, вже ціла колекція, але от саме з вовни теплого смугастого светра у мене немає, і був би він в кращому стані, я б його однозначно купила. Я люблю такі от прості кежуальні речі, які легко поєднуються з джинсами.
Наступними хочу вам показати ось такі темно-сірі штани, шістнадцятий вказаний розмір. Вони доволі широкі, прямого крою, саме такі я собі зараз і шукаю. Щоправда, ці у нас на сто відсотків з поліестру, тобто вони синтетичні. Сама тканина доволі тоненька, на весну би підійшли, проте зовсім не підійшли по розміру, вверху вони надто широкі, великі, а от по довжині навпаки дуже короткі. Тож мої пошуки ідеальних широких сірих штанів тривають, а ми з вами рухаємося далі. Перед тим, як показати вам сумки і взуття, заради цікавості зважила ось цю з кашеміру кофточку, її ціна вийшла всього-навсього сорок п'ять гривень. І далі сумки. Це у нас той самий магазин, ціна за кілограм двісті тридцять п'ять гривень. Була ось така непогана величезна сумка, вона плетена, на літо просто супер, в ідеальному стані. Щоправда, плетіння в нас не з соломи, а це такий якийсь як пластик. Ну і сама по собі вона не шкіряна, а це у нас замінник. І дивимося далі, що тут ще є цікавого. Ось така чорна непогана сумочка прикольної форми, але, на жаль, у неї затерті кутики. Це в нас щось під вінтаж, така от на вихід сумка була, і з текстилю можна використовувати як шопер. А це в нас щось таке дуже цікаве. Сама по собі форма дуже класична, але принт дуже незвичний. На бежевому фоні в нас тут такі сіро-фіолетові квіти, дрібні, дуже це ніжно, красиво виглядає. Мені загалом подобається. Скоріше за все, вона зі шкір замінника і виконана не дуже добре, оскільки самі края, такі от ниточки стирчать, не дуже акуратно виглядає. І ще була ось така от сумочка кросбоді в красивому такому бронзовому відтінку. Ось така у неї кольорова підкладка. На вигляд дуже добротно зроблена і навіть нагадує шкіряну, тобто з натуральної шкіри сумку, але насправді вона в нас із шкір замінника. Загалом сумка в хорошому стані, має невеличкі потертості, але вони, в принципі, загальний вигляд її не псують. Ось така ще класичного формату сумка, але, на жаль, вона ось тут такі має пошкодження, така ніби як потріскана. І дивимося далі, була ще ось така от величезна, як косметичка, я б навіть сказала, це якась скриня для зберігання або косметики, або можна собі придумати для будь-чого. Вона в дуже навіть хорошому стані, що всередині, що ззовні. Немає пошкоджень ні на ручці, ні на краях, в принципі, стан у неї відмінний. Дещо вона нагадує вінтажну річ, але мені здається, вона все-таки сучасна. І переходимо до взуття. Це в нас люкс, фіксовані ціни, були ось такі от підліткові кросівки, продаються зі знижкою, зараз їхня ціна чотириста сімдесят п'ять гривень, а раніше оцінювали у дев'ятсот п'ятдесят. Ну, за такою ціною, скоріше, вони зі шкіри, хоча я не бачу тут ніде бірки, де це вказано.
І сподобались мені ось такі от кеди, вони в такому срібному кольорі, двісті сімдесят п'ять гривень, теж уже зі знижкою вони коштують, ідеальний стан, дуже такі от гарненькі і симпатичні. І були ще ось такі цікаві мокасіни, всередині з хутром, їхня ціна теж зі знижкою триста двадцять п'ять гривень. Тепло, але не знаю, наскільки зручно, вони мені дещо нагадують тапочки. Ось такі дуже гарненькі, просто бомбезні лофери, дуже акуратні, стильні, їхня ціна п'ятсот п'ятдесят гривень, але, на жаль, вони в маленькому розмірі. Третій розмір, якщо не помиляюся, або тридцять шостий, або тридцять сьомий. І ось такі дуже акцентні, помаранчеві. Це в нас такі вони зроблені під замш, але це в нас замінник. Їхня ціна чотириста п'ятдесят гривень. Це навіть не замінник, а текстиль. Ну, вони такі, як з тканини зроблені. І ось такі мені надзвичайно сподобалися кросівки, вони на грубій підошві, це дуже класний бренд Tommy Hilfiger. Щоправда, тут і класна ціна – тисяча п'ятсот п'ятдесят гривень. Вони шкіряні, тридцять дев'ятий розмір, в принципі, мій розмір, але я в секонд-хенді не готова за такою ціною купляти взуття. В принципі, можна доплатити ще тисячу гривень і запросто десь на розпродажі купити цього ж бренду новесенькі кросівки. Ось такі дуже акцентні туфлі, дуже акцентне взуття, але це в нас сорок перший розмір, і я так розумію, що вони чоловічі. А ми з вами переміщаємося в інший магазин, це другий день завозу, ваговий секонд-хенд, ціна за кілограм триста двадцять п'ять гривень. І серед одягу сподобалась мені лише ось така от курточка, у нас пальтової тканини. Абсолютно новесенька, ще є навіть запасний гудзик, вона в красивому бежевому відтінку, такий світлий беж і за складом дуже навіть хороша, адже у складі є великий відсоток вовни. А саме п'ятдесят два відсотки, решта сорок вісім відсотків це віскоза. Ну і ось так виглядає в примірці, щось такого наподобі жакету, зачіпається на замочок, дуже таке от щось акуратненьке, гарненьке. Як вам цей жакет, курточка, пишіть в коментарях, а мені стала цікава його ціна, тому давайте разом глянемо, зважимо цю курточку, і вона в нас вийшла на двісті сорок дві гривні. І давайте ще покажу, що було цікавого серед сумок. Сподобалася ось така. Це хороший якісний бренд Clarks. Сумочка в дуже хорошому стані, немає потертостей, кутики цілі, ручки цілі, загалом форма теж така от класична, знаю, багато хто любить сумки саме такої форми. Має ось таку от цікаву застібку, вона справна, усе гаразд і дуже гарна тут підкладка в такі от квіти. Сумочка з натуральної шкіри, виконана бездоганно, усі шви тут рівнесенькі, гарнесенькі, в принципі, як і взуття цього бренду, завжди на найвищому рівні. А заважила сумочка на двісті сорок сім гривень. Якщо цікаво, собі її не купляла, оскільки вона не зовсім в моєму стилі. І дивимося далі, що було цікавого серед сумок.
Щоправда, невеликий вибір, зовсім мало цього разу завезли сумок. Була ось така от гарнесенька, малесенька, біленька сумочка. Якщо не помиляюся, такі от мініатюрні сумки зараз знову в тренді, знову стали актуальними. Застіпається вона на магнітик, дуже структурована, дуже добре тримає форму, і хоча вона невеличкого розміру, я думаю, гаманець невеличкий і телефон туди помістяться. А що ще, в принципі, треба? Ось така була ще дуже акцентна золота сумочка, невеличка, але, на жаль, зламана, у неї відірвана застібка. І ще була цікава акцентна сумка в срібному такому кольорі. Тут поєднання прозорого і срібного. В ідеальному стані, але вона така дуже на любителя. Хто любить такі дуже акцентні, супер яскраві речі, я думаю, сподобається. На цьому з вами прощаюся. Якщо сподобалося відео, не забудьте поставити лайк, підписуйтесь на канал і до нових зустрічей!